Користуватися лише останні 2 місяці. І ви бачите, результати мої покращились, тому є в цьому сенс дійсно. Полуниця, ще один мілкий пелет для швидкого старту і залишки трикабейсовське зерно. Найкращі зернові — це трикабейс. На них клює завжди. Немає краще, є дорожче, є дешевше. Слоган, який працює дуже добре. Тут в мене горох і пшеничка. Зараз це замішаю і добавлю ще один такий фінальний штрих, який я вам також покажу. Дуже цікавий запах вийшов. Запах, в першу чергу, видніється сипухи, кукурузяно-медова сипуха і плюс CSL. CSL — це також кукурузка, але забродивша кукурузка. У мене перемішався запах такої солодкої медової кукурузи з цим CSL-чиком, забродившої кукурузки. Дуже цікаве поєднання. Так, що я хочу вам сказати? Щоб покращити